Путін відправив міністра оборони РФ Сергія Шойгу у відставку, а на його місце запропонував призначити Андрія Бєлоусова, який є державним радником РФ. А Сергій Шойгу обійме посаду секретаря Ради безпеки РФ замість Миколи Патрушева, який також перейде на іншу роботу, але яку саме, поки невідомо. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що заміна керівників, зокрема Міноборони РФ, потрібна Володимиру Путіну для підтримки війни в Україні та, можливо, підготовки до майбутньої конфронтації з НАТО. Перестановки на високому рівні після президентських виборів у Росії переконливо свідчать про те, що Путін робить значні кроки щодо мобілізації російської економіки та оборонно-промислової бази для підтримки тривалої війни в Україні та, можливо, підготовки до майбутньої конфронтації з НАТО, вважають аналітики. Призначення Бєлоусова на посаду міністра оборони є значним кроком у спробах Путіна створити повні економічні умови для тривалої війни, вважають аналітики. Бєлоусов не має військового досвіду та є економістом за фахом. Схоже, Кремль хоче, щоб Бєлоусов інтегрував та оптимізував оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації з ширшою внутрішньою економічною політикою. Інститут вивчення війни додав, що російські джерела, реагуючи на нову посаду Бєлоусова, стверджували, що це свідчить про серйозну стурбованість рівнем корупції та нецільовим використанням коштів у російських військових, а також неефективністю Міноборони РФ в цілому. Перехід Шойгу на посаду секретаря Ради безпеки відповідає загальній схемі Путіна тихо відсторонювати високопосадовців галузі безпеки, надаючи їм периферійні ролі, а не просто звільняючи. Тобто Путін усунув Шойгу від прямого командування Міноборони, але зберіг йому вплив у сфері безпеки. Шойгу залишився важливим і лояльним підлеглим, додали аналітики.